Вітаю! Це передматчевий огляд на бій Теренс Кроуфорд Еррол Спенс, який відбудеться двадцять дев'ятого липня. Друзі, нам потрібна ваша підтримка у розвитку українського спортивного контенту. Тож, буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар, а ще краще поділитесь цим відео зі своїми друзями та знайомими. Дякую. Це поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у напівсередній вазі до шістдесяти шести і шести кілограмів. Теренс Кроуфорд володіє поясом W B O, Еррол Спенс володіє поясами W B C, W B A та I B F. Можна сміливо сказати, що це найочікуваніший бій цього року, а може і за декілька останніх років. Обоє боксери є поки що непереможеними. Цікаво, у кого залишиться нуль в графі поразок після цього протистояння. Теренс Кроуфорд провів на профіринзі тридцять дев'ять поєдинків, тридцять з яких закінчив достроково. Був чемпіоном світу в трьох вагових категоріях і в одній з них залишається. Був абсолютним чемпіоном світу у вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Еррол Спенс провів двадцять вісім поєдинків, двадцять два з яких закінчив достроково. Обидва боксери лівші. Останнім часом обидва дуже рідко проводять поєдинки. Давайте поговоримо, хто, як і за рахунок чого може перемогти. Кроуфорд має більший боксерський ай к'ю, ніж Спенс, боксує в двох стійках. На мій погляд, це найрозумніший боксер в світі на сьогоднішній день. Щодо Спенса, він теж не йолоп. Був учасником Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року. Техніки йому не бракує, він просто не дотягує до Кроуфорда. Якщо не може виграти свої поєдинки за рахунок техніки, то бере своєю наполегливістю. Я б сказав навіть напористостю. Мав проблеми в поєдинках з Келом Бруком та ледве не програв Шону Портеру. Теренс Кроуфорд їх переміг, можна сказати, без проблем. Еррол Спенс трошки вищий за Кроуфорда, але у Кроуфорда трошки більше розмах рук. Якщо Теренс Кроуфорд піднімався в вагових категоріях, то Спенс всю кар'єру боксує в напівсередній ваговій категорії. Він є природнім напівсередньоваговиком. Також у Еррола Спенса в останні роки були проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі дев'ятнадцятому році потрапив у Д Т П, у якому міг загинути. У дві тисячі двадцять першому у Спенса був розрив сітківки ока, із-за чого скасували бій з Менні Пак'яо. В кінці дві тисячі двадцять другого в авто Спенса в'їхала машина, в результаті чого він отримав травму ноги. На мою думку, цей поєдинок буде важким для обох боксерів, тим він і цікавий. Вважаю, що Еррол Спенс не зможе перебоксувати Кроуфорда за очками. Йому потрібна дострокова перемога або, принаймні, пару нокдаунів. Він це може зробити за рахунок своєї напористості, якщо, звісно, Кроуфорд йому це дозволить. Стосовно Теренса, мені здається, спочатку він буде працювати другим номером на контратаках, шукаючи свій шанс, щоб потрясти Спенса і перейти в наступальні дії.
В принципі, він так завжди і робить. Якщо не вийде, то до кінця поєдинку буде боксувати в контратакуючому стилі, набираючи очки в свою скарбничку. Дякую за увагу, любимо бокс і до зустрічі!